Да, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ми почали з теми шахтарів, їх вдалося підняти на поверхню. Скажіть, будь ласка, в якому воно стані? Чи всі живі, здорові?
Всі живі, здорові, все нормально. Вчора Кривий Ріг був атакований трьома крилатими ракетами. Одну ракету збили, дякуючи ППО, але дві влучили в великий об'єкт енергетичної інфраструктури. На жаль, були обесточені два райони в місті. В тому числі на цій території знаходилось чотири шахти. І на цей момент 854 гірника, шахтаря знаходились під землею у виробках, у галереях шахтних. І тривала з 12:30 до часу 30 цієї ночі тривала рятувальна операція. Застосовувались і контргрузи, і противовеси, і ручні лебедки. Там дуже багато було питань. Це і питання повітря, і їжі, і теплої одежі. Але всі 80, 854 гірника врятовані. Слава криворізьким шахтарям і слава криворізьким гірничо-рятівникам. Все добре, всі вдома, всі живі та здорові.
І буквально коротко про сьогоднішні вибухи, які лунали. Що це було?
Сьогодні була дуже добра робота нашого ППО, тому сьогодні в Кривий Ріг влучань не було. Вчора були і ракети влучання, і дрони шахіди. Сьогодні нормально. Сьогодні Кривий Ріг не попав.
Дай Боже, щоб і вечір минув спокійно. Дякую, що розказали нам подробиці. Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу.